Сьогодні у відео інвертори відомого виробника якісних джерел живлення Full Energy. Ви на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. У сучасному світі стабільне та надійне електропостачання є не просто зручністю, а необхідністю. Зазвичай Д Б Ж постачаються з вбудованим акумулятором невеликої ємності і у випадку зникнення живлення в мережі дають можливість зберегти інформацію та коректно завершити роботу комп'ютера. Працюють п'ять-десять хвилин. Для більш тривалої роботи від А К Б зверніть увагу на інвертори Full Energy H B десять дванадцять та H B п'ятнадцять дванадцять. Вони мають зовнішнє підключення акумулятора, адаптовані для роботи з А Г М, гелевими та іншими свинцово-кислотними А К Б з напругою дванадцять вольт. Вбудований інтелектуальний зарядний пристрій. Для моделі H B десять дванадцять максимальний струм заряджання дев'ятнадцять ампер, для H B п'ятнадцять дванадцять це двадцять дев'ять ампер. За розрахунками правильно будуть заряджатися акумулятори ємністю двісті та триста ампер годин відповідно. Для А К Б меншої ємності передбачений перемикач обмеження струму заряджання наполовину. Технологія Long Time забезпечує безперервну роботу інвертора протягом довгого часу. Номінальна потужність для H B десять дванадцять складає вісімсот ват, для H B п'ятнадцять дванадцять тисяча двісті ват. Для підключення присутні дві розетки Шуко. Незважаючи на невелику вагу, передбачена ручка для переміщення пристрою. Подивимось, як це працює. На початку пристрій має бути від'єднаний від мережі двісті двадцять. Підключаємо акумулятор. Червоний дріт до плюсової клеми, чорний до мінусової. Підключаємо до мережі, вмикаємо пристрій великою зеленою кнопкою. Батарея заряджається і під'єднаний пристрій живиться від мережі. Коли вмикаємо мережу, вмикається інвертор і пристрій живляться від А К Б. Час автоматичного перемикання складає менше ніж десять секунд. Стан роботи інвертора відображається на кольоровому рідкокристалічному дисплеї. Робота від мережі, на вході та ж сама напруга, що й на виході. Робота від батареї, на вході нуль, на виході двісті тридцять вольт. Рівень навантаження інвертора відображається у відсотках. Рівень заряду батареї. Під час заряджання блимає. По черзі відображається напруга і частота на вході і на виході. Якщо мережа відсутня, інвертор вмикається та вимикається червоною кнопкою. Під час роботи від мережі, натискаючи червону кнопку, ви вмикаєте і вимикаєте напругу на виході. В перетворювачі використовується тороїдальний трансформатор. Це забезпечує високу ефективність і низьке споживання холостого ходу. Важливо, під час роботи від акумулятора дванадцять вольт постійного струму на виході інвертора Full Energy H B десять дванадцять та H B п'ятнадцять дванадцять ви отримаєте двісті тридцять вольт змінного струму з частотою п'ятдесят герц із правильною синусоїдою. Це робить їх ідеальним вибором для всіх видів навантажень. Така напруга гарантує безпечну роботу всіх чутливих до якості живлення пристроїв. Окремо в інструкції є інформація, як заживити від Д Б Ж газовий котел. Інвертори Full Energy H B серії мають захист від перенавантаження, від короткого замикання.
Для захисту від перегріву інвертор оснащений системою активного охолодження, вентиляційні отвори на корпусі та вентилятор. Якщо шукаєте потужне, надійне, безпечне джерело резервного живлення, Full Energy H B десять дванадцять та H B п'ятнадцять дванадцять – це те, що вам потрібно. Посилання на інвертори та акумулятори до них знайдете в описі під цим відео. Взагалі-то на сайті Bezpeka-SHOP в каталозі серед пристроїв безпеки є розділ «Енергетика». Там чекає на вас великий вибір якісних та сучасних моделей павербанків, зарядних станцій, генераторів, стабілізаторів, блоків живлення, акумуляторів, джерел безперебійного живлення дванадцять та двадцять чотири вольти та джерел безперебійного живлення на двісті двадцять вольт. Дякую, що додивились до кінця, ставте подобається, коментарі ніхто не відміняв. І до зустрічі в наступних відео на сайті і в наших шоурумах у Києві, Черкасах та Вінниці.